Маркіяну Скоріну вісім років. Він збирав гроші на відеогру «Роблокс», але передав їх на дрони для Збройних сил України. А чому ти вирішив передати гроші для наших хлопців, які воюють?
Бо тому що мені було шкода е, перекупляти Роблокс.
Шкода, тому що хлопцям більш потрібно.
Угу.
А ти багато їм передав?
Ну, дванадцять.
Мама Марія Подоляник розповідає, що син старанно навчається, але неохоче читає україномовні книжки. Тому пообіцяла, що за кожну прочитану книгу вголос платитиме п'ять доларів. І так Маркіян прочитав майже три книги. Коли він отримав кошти, за ідеєю мами Марії, вони передали кошти для військових.
Тоді збирали активно на дрони, і, зізнаюсь, це була моя пропозиція, і він її відразу без вагань підтримав. Лист він писав сам, та дуже переживав, що не знає, чи назвали той дрон Ксініс, чи не назвали. Це нас взагалі дуже так розчулило, що ну, такий дрібненький донат, і він залишився не, не непоміченим.
За словами засновника фонду Сергія Притули, в листі Маркіян написав, щоб фонд купив дрони для З С У, і один з них назвали Ксініс. Так називається його улюблений герой в грі «Роблокс».
Дякуємо нашим воїнам за захист, будьмо їх гідні. І дякуємо Маркіяну. І давайте брати з Маркіяна приклад.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.